Намекну, намекну. Добре. Сьогодні я буду з вами говорити про вишитий одяг і також про тих майстрів і їхні роботи, які наповнюють нашу фабрику вишивки. Адже ви попали в таке унікальне місце, де дійсно тут живе душа Поділля. І хочу сказати про те, що ми пишаємося нашими майстрами, також їхньою майстерністю. Мене звуть Божена Філатова, я власниця фабрики вишивки, також я майстер художньої вишивки, а також народної. У мене народився цікавий проєкт, який об'єднав майстрів Кам'янця-Подільського на одній території, також з однією ціллю. Це популяризувати наші традиції, наші звичаї, наш край. І також показати багатство нашої культури, чим ми живемо і чим ми пишаємося. Адже дійсно ми за допомогою майстерності, знань і вмінь можемо створювати магічні речі, також використовуючи сучасну техніку, де ми показуємо способом екскурсії для наших діток, також для ВПО, які приїжджають до нас, для тих туристів міста, для наших містян, а саме те, як народжується одяг. Також закликаю, щоб приїжджали до нас і знайомилися з цією культурою, тому що у нас на Поділлі є про що говорити, у нас є талановиті майстри, і дійсно ми можемо пишатися їхніми роботами.